Концентрична фортеця Тауер, що стоїть на березі річки Темза в історичному центрі Лондона, заснована близько 1000 років тому. Перша будівля замкового комплексу Біла вежа побудована в кінці XI століття за наказом Вільгельма Завойовника. Протягом століть будівельний комплекс масово розширювався і укріплявся англійськими монархами. Загальна схема середньовічної фортеці не змінилася з кінця XIII століття, з часів правління Едуарда І. Вежа була захищена з усіх боків ровом, наповненим водою з Темзи. Вежі і бастіони були розташовані вздовж двох навісних стін, які оточували Тауер. Спочатку вежа була побудована як королівська резиденція, але зрештою вона стала відома як в'язниця. Багато відомих людей було тут ув'язнено і страчено. Деякі з ув'язнених доставляли в Тауер через ворота зрадників. Замковий комплекс містив скарбницю, архів, арсенал, обсерваторію і казарми. Починаючи з 13 століття, протягом 600 років тут проіснував королівський звіринець – вежа Лева, де утримувалася велика кількість екзотичних тварин. З часом в Тауері оселилися і ворони, але не як мешканці зоопарку. Існує легенда, що якщо ворони відлетять з Тауеру, впаде монархія і Великобританія разом з нею.